Всім привіт! Ми сьогодні знову з вами на ваших екранах. З вами сьогодні саме ми, Небезпечні хлопці, мій оператор Валера. Хочемо саме сказати, що гонка відбудеться завтра. І також хочу сказати, що таке, чому не було гонки минулого тижня, тому що була погода погана, дуже було зимно, і думав, що буде дощ, і тому то саме хочеться сказати на завтра. Якщо не дай Бог дощ, то гонки не буде, але я думаю, що буде погода нормальна, тому гонка відбудеться саме завтра. Початок гонки о 15:00. Так як було сказано, ми збираємося коло Укрпошти Вишнівці. Збираємось там десь на другу годину, да, хай буде на другу годину, ми там збираємося. Початок гонки на третю годину. Тому всі, хто хоче поганяти, хто має велик, всі приходьте, буде круто. Ніхто не пожаліє, хто прийде. Надальше не покидайте нас, не переглядайте наше відео, заходьте на наш канал. Надалі буде цікавий випуск саме з Дмитром Павлишином. Тому не пропустіть, будьте з нами, ставте пальці вверх. До